Тіпулі, чого ви сюди лазите? Це вже територія іскри. Вам тут робити нічого. Ще є хтось. Рубілово. Ох, залетів я. Я не знав, що вас тут так багато, пацани, успокойтесь. Диви, як валить. А я не валю. Диви, попасти не можу. Чуєш, ти в рубашці родився? Так, не маю права промахнутися. Все.